Дівчатка, даю рецепт капусти, яку ви можете закривати двома способами. Можете цю капусту зараз приправити, стовкти в банку, добу потримати у кімнатній температурі, далі в холодильнику до місяця, хоча місяць вона у вас не встоє, ви її з'їсте. А можна додати сюди цибулю і зелень, залити маринадом і закатати на зиму. Ну, я буду робити для свіжого споживання. У мене тут три кілограма білокачанної капусти, ось нашаткованої. Якщо у вас нема шатковнички, поріжте дрібненько. Тепер дві здорові морквини, грам двісті вагою. Я зробила на корейську, щоб вони отакі от довгесенькі були. Ви можете, якщо немає корейську, щоб потерти морковку, то можете зробити на будь-яку тертушку. І також дві перчини ратунди. Можете взяти будь-яку, у мене ратунда сорт був. Товстошкурий, щоб він був, і солодкий, щоб він був, цей перчик. Також грам триста перцю. Цибулі я сюди не додаю, петрушки там чи окропу не додаю. Чого? Тому що зелені цибуля здатні давати такий своєобразний смак, що не всім подобається. Краще вже, коли ви будете доставати для подавання на стол, на стол капусту, тоді вже додати свіжу цибульку і свіжу зелень. А приправа така в нас. Беремо грам тридцять солі. Це добра зверхом столова ложка. Отак от. Тепер грам сто цукру сюди ж. Це з розрахунку на три кілограми капусти. Сюди ж сто грам олійки. Сюди ж додаємо п'ятдесят грам оцту, у мене яблучний. За бажанням перця меленого я трошечки додаю. Ви як хочете, за бажанням, це не обов'язковий інгредієнт. І гарнесенько все вимішуємо. Гарненько рукою вимішуємо і так трошки прижимкуйте.
Можна присмачити ще зернятками окропу, якщо хто любить це. Можна також додати лаврушку, яка перемелена. Ну так, як хто любить, можете додати будь-які сухі сюди спеції, які ви любите. Я додаю перчик, вона така тоді трошки гострувата виходить. Можна ще натерти хрону, додати сюди також, буде така вона потім аж прищипувати язик. Але нам подобається от такий рецепт. Вона в міру солона, в міру солодка, в міру кисленька. Ще вона вкисне більше за добу в хаті. І потім уже в холодне місце, десь, якщо у вас нема холодильника, то в підвалі, чи зараз на вулиці досить прохолодно можна тримати. І складаємо в чисту баночку. Зараз ось таку трилітрову баночку, я її всю стовчу. Ось така капустка в нас в результаті вийшла. Красива, поживна, дуже смачна. Вистачає її надовго. Заготував один раз і в тебе завжди салат. Можна додати потім зелені, подати на стіл. Всі будуть дуже-дуже задоволені. Ось вона вже пускає сік, бачите? Трошки прикваситься і в холодне місце вже завтра. А ось цей залишок я сьогодні додам туди цибульки і петрушки, і буде салат на сьогодні. Дуже-дуже вигідно готуєш на сьогодні і впрок на цілий місяць наперед. Дякую, що ви були на нашому каналі. Я ціную дуже вашу увагу. Дякую, що ви коментуєте, ставите лайки. Заходьте, з нами буде цікаво. Всього вам найкращого, до зустрічі!